Про це далі говоримо з Олександрою Кужель. У дві тисячі дев'ятому — десятому роках вона очолювала Держкомітет з питань підприємництва. Вітаю вас.
Я вас вітаю. Але це в другий раз я очолювала.
Український уряд... Так, спочатку з двохтисячного по дві тисячі третій рік. А,
Ні, з вісімдесят, з дев'яносто восьмого по дві тисячі третій, п'ять років.
по, по дві тисячі третій.
Да.
Український уряд можна привітати з перемогою. Підписали і угоду про зону вільної торгівлі в рамках Ес ен де, і тепер наближаємось до угоди в рамках Євросоюзу, чи ні?
Ну, треба переглянути документи, подивитися, яким чином, що, які домовленості. Хоча я читала аналітиків, що Євросоюз, треба віддати належне, зробив як ні, жодній країні поступки щодо вільної торгівлі. Але все рівно подивитись, <clears throat> яким чином ми готові. Якщо ви пам'ятаєте, наприклад, в тому ж СОТ, ми ще в дві тисячі дев'ятому році, спочатку з першого січня дві тисячі десятого, не маємо права продавати м'ясо, яке забите на подвір'ї. І я проводила терміново закон, бо вже були вивесені на <clears throat> ринках обяви, що забороняється продажа м'яса, птиці, яка вбита на подвір'ї. Ми не готові, пройшло два роки, і ми по цей час не готові. І так в багатьох питаннях ми повинні зрозуміти, <clears throat> яким чином, що, що ми будемо мати право вивозити, що буде являтись якісною продукцією, відповідною до сертифікації і вимог продуктів харчування. Це вільна торгівля, це не означає, що продукція, яку споживаємо ми тут в країні, нам дозволять вивозити до Євросоюзу. А от щодо ввезення до нас, то я впевнена, що <clears throat> тут буде покращення ситуації. Якби, ну, там не буде інших корупційних якихось проблем до підприємців. Будь-яка торгівля з будь-якою частиною, або з Європою, або з Росією, або з Америкою, завжди є питанням розвитку. Тобто це гарно. Подивимось, як вони ратифікують.
Я правильно розумію, що щодо європейців, то більше виграють а, виробники європейські, а щодо зони вільної торгівлі з Росією, Білорусією, Казахстаном і так далі, то більше виграємо ми.
Це, це, ну, я не можу сказати, що більше виграємо. Ми, ми давно вже завозимо молоко і дуже багато продуктів з Білорусі, бо ми загубили свого виробника. Ми мали десь, ну, сорок відсотків фармацевтичного ринку Росії, а сьогодні вони завозять до нас. І дуже багато питань. Хоча, наприклад, наші меблевики, які виробляють меблю, вже мають тридцять відсотків поставлення продукції до Росії. Я хочу сказати, що це процес якраз не політичний. І тому економічне, ну, співвідношення наших зустрічей, документів є дуже гарним. Але та, той сигнал, який сьогодні дають дипломати, що прийнято рішення практично на сімдесят відсотків скоротити шенгенські візи для українців. І коли ми запитали, чому, чому це ж президент таким чином вирішує політичне питання, вони сказали, якщо країна згодна жити по принципам недемократичної країни, то її громадяни, ну, не цікаві.
А звідки ця інформація про скорочення кількості віз?
Ну, дуже, дуже багато є аналітичної літератури, аналітичних висновків.
Тобто це неофіційна інформація.
Ну, такого ж ніхто вам не покаже. Ми зараз з вами зразу відчуємо е, звернення людей. І я б на прикладі до Європейського Союзу просила би не випускати тих, хто впливає на прийняття таких політичних рішень.
Ще одне політичне рішення було прийнято після вчора у Санкт-Петербурзі. Ось, зокрема, що сказав російський прем'єр-міністр. Він запевнив, що все буде відбуватися в рамках Світової організації торгівлі.
Создание зоны свободной торговли ни в коем случае не противоречит принципам и нормам вэ тэ о, тем более что на несколько стран, которые подписали сегодняшний договор, а это Киргизия, Армения, Украина, Молдова, уже являются странами, которые присоединились ко Всемирной торговой организации.
Якщо все відбуватися буде в рамках СОТ, то Україні нема чим перейматися.
Я дуже коротко, я, я хочу, я хочу сказати дуже коротко, ну, це ж розмова. Я бачила, я дуже боюсь Митного Союзу і дуже здивована такими спокійними розмовами високопосадовців України з цього плану, тому що була присутня на одному з'їзді фармацевтів в Росії, в Москві. І там були представники Казахстану і Білорусі, які були членами Митного Союзу. Росія тоді презентувала новий закон, який регулює ліки в державі. І всі представники Білорусі і Казахстану були просто в жах був такий. Яким чином, я в перший раз узнала, що закон, прийнятий в Росії щодо регулювання ліків, є згідно підписаного митного єдиного митного договору обов'язковим на впровадження країн митного договору. Тобто все законодавство, яке буде, ну, конкретний випадок щодо фармації, він вже буде регулюватись не внутрішніми законами Казахстану і Білорусі, а законами, тим законом Росії, який прийнятий без обговорення з цими країнами. Я не хочу такої ситуації для України.
От ви кажете про митний союз, але набагато спокійніше про нього говорить ще один урядовець Сергій Тігіпко. Маємо цитату.
Якщо від Європейського Союзу прозвучить абсолютно чіткі сигнали «ні», то ймовірність переорієнтації на Митний союз досить велика. Люди, які сьогодні хочуть бачити Україну в Митному союзі, можуть отримати дуже серйозний аргумент на користь тези про те, що треба рухатися в цей союз.
Мені дуже тяжко е, прокоментувати, бо я маю надію, що, може, не так зрозуміли журналісти, бо ліберальний політик не може казати, якщо я е, не люблять умною, то я пойду в красивою. Да? Це неможливо, це є політична, і це не визначає віце-прем'єр. Це визначає політика держави. Да? Чи є в нас спрямування до європейських країн, до Європейського Союзу, або у нас ми переходимо в страни С Н Г. І
Але принаймні він не переймається так, як переймаєтеся ви, хоча ви в одній партії.
е, е, до, до двадцять другого, <laughs> до двадцять другого в суботу у нас з'їзд. Е, ми, мабуть, тому і не разом будемо після двадцять другого, що я цим переймаюсь. Я хочу жити в цивілізованій країні, я хочу, щоб Україна була з європейським рівнем життя, з європейським е, уровнем е, підприємництва, свободи слова і багато чого іншого. Я не хочу повертатись в ті часи, які я дуже гарно пам'ятаю. І Росія – це не тільки Москва. Я багато спілкуюся з підприємцями, і завдяки сіті Facebook вони дуже багато з Росії пишуть. Я, я думаю, що ми з вами варті іншої держави, і за це, за це варто поборотися.
А Сергій Тігіпко хоче цієї повернення Радянського Союзу.
Ви знаєте, це, я думаю, я думаю, що хай він відповідає, бо я не можу просто прийняти, щоб політик, який ем, говорить про реформи і лібералізацію в країні, необхідність приведення до європейських норм в багатьох питаннях, і соціальних, і податкових, і таких інших, не можна ставити. Якщо я вам така не подобаюсь, то я піду до інших сусідів. Ну, у нас є з вами і приємні речі. Давайте ми сьогодні маємо...
На жаль, є, є ще, крім приємних речей, ще одна так само статистика, як бачиться Україна у світі, зокрема, останні рейтинги.
Да.
Маємо матеріал про це.
За останній рік для українського бізнесу все змінилося не на краще. У рейтингу Світового банку щодо сприятливості ділового середовища, який охоплює сто вісімдесят три країни, Україна скотилася зі сто сорок дев'ятої на сто п'ятдесят другу сходинку, опинившись таким чином між Ліберією та Болівією. А серед країн С Н Д гірше, ніж в Україні, бізнесменові хіба в Узбекистані. Аналітики зазначають, що серед основних каменів спотикання для потенційних інвесторів в Україні є низка адміністративних бар'єрів, агресивна та часом непередбачувана податкова система, а також квола інфраструктура. Не надто улесливим був і цьогорічний липневий рейтинг журналу Forbes, де до уваги брали інфляцію та рівень В В П на душу населення. Україна в п'ятірці найгірших економік світу разом із Мадагаскаром, Вірменією, Гвінеєю та Ямайкою.
Чому ми так часто чуємо про реформи, але їх не бачимо?
Ну, по-перше, хочу сказати, що по ітогам дві тисячі дев'ятого року, в дві тисячі десятому це було сто сорок п'яте місце. І тоді е, в своєму блозі е, Михайло Бродський сказав, е, це є результат роботи Кужель, що піднялись на три ступеньки вище. Е, Мої результати ми побачимо на наступний рік. Ми бачимо результати зниження на сім е, ступенек донизу.
Ну, ця посада взагалі скасована тепер.
І це, ну, я хочу сказати, і це не тільки, я не хочу сказати, що в всьому провина тільки Михайла Бродського. Е, на мій погляд, це є вираз політичної волі вищого керівництва держави щодо розуміння демократії в тому вигляді, в якому вона сьогодні є. Я впевнена, що демократія в країні – це є кількість середнього класу. Бо е, при всій повазі до засобів масової інформації е, тільки середній клас є вільним в виборі при будь-якому голосуванні. Бо найнята особа завжди дуже пов'язана з роботодавцем. І е, рівень демократії е, на сьогоднішній день серйозно знижується, тому що е, політика, яка поставлена на знищення середнього класу, вона завжди має ту ситуацію, яка є. І е, я думаю, що це вони дуже коректно показали зниження, бо е, вони практично не враховували податковий кодекс. Я з ними згідна, це є позитив, що він був прийнятий. Але є ем, редакції, є статті, які є неприйнятними, і далі працює уряд над їх змінами, але це можна було зробити зразу. Сьогодні є приємна річ. Я, <laughs> я ще хочу сказати про це, шановні наші глядачі, підприємці. Сьогодні нужно подякувати депутатам Верховної Ради за політичне рішення щодо прийняття Да, да, за прийняття е, глави е, податкового кодексу щодо спрощеної системи оподаткування.
Ви не часто їх хвалите.
Я, як автор е, цього указу про спрощену систему оподаткування, я дуже дякую їм за те, що вони зберегли ідеологію, яка була впроваджена ще з дев'яносто восьмого року. І хочу подякувати всіх, хто працював над тим законом, і Оксану Продан, і Ксенію Ляпіну, Натару Королевську, і, і всіх тих, хто вийшли на податковий майдан. Почитайте цей закон, він дає можливість е, нормально працювати в країні. Він знімає найболюче питання для вас – не віднесення до собівартості, якщо ви працюєте з фізичною особою. Це гарний сигнал дала більшість і всі депутати Верховної Ради.
І це означає, що Україна може підвищитися в рейтингу ведення бізнесу?
Е, е, ні, тому що ті, хто оцінюють бізнес, вони оцінюють е, оподаткування загальне.
І там, а там дуже багато питань. Вони оцінюють питання, чи може вам податкова в масках забіжать, покласти вас, а потім сказати: перепрошую, ми помилились з адресою. Якщо такі випадки є, не, не про яке покращення бізнесу не може бути. Ми з вами повинні зрозуміти, закон є. Якщо зараз би влада далі пішла на скасування корупційної складової в податках, які ми сплачуємо санврачам, таким іншим, то можна очікувати, що бізнес відгукнеться. Якщо складова на соціальний, на заробітну плату і складова сплати корупційних платежів залишиться такою, вони не відчують радості.
Дякую. Олександра Кужель була сьогодні у нас в гостях.